На Дніпропетровщині регулярно перевіряють якість питної води та стан річок. Особлива увага територіям, що постраждали від підриву окупантами Каховської ГЕС. Загалом минулого тижня взяли майже двісті дев'яносто проб.
Станом на сьогоднішній день по Дніпропетровській області спалахів чи епідускладнень, харчових отруєнь, інфекційної, неінфекційної захворюваності на території не виявлено, не зареєстровано. Також не зареєстровано спалахів через наслідки руйнування Каховської ГЕС. Зазначу, що спалахи на холеру по Дніпропетровській області також не зареєстровані. За минулий тиждень в чотирьох пробах води водоймищ Дніпропетровської області виявлено холероподібні вібріони, які не є причиною виникнення захворювання на холеру, але можуть викликати інші кишкові розлади. Такі холероподібні вібріони виявлені в водах річки Дніпро у межах міста Дніпра, а також у воді річки Кільчень у, на території міста Підгороднього. Щодо заходів з ліквідації наслідків руйнування Каховської ГЕС, Держпродспоживслужба Дніпропетровської області продовжує здійснювати заходи з ліквідації наслідків руйнування греблі Каховської ГЕС, зокрема в частині забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення, контролю за водними об'єктами, контролю за обігом харчових продуктів, а також за якістю і безпечністю питної води, яка подається населенню, зокрема з водозаборів Каховської ГЕС.
Тільки минулого тижня були проведені дослідження питної води. Проби, які були взяті, перевірили на мікробіологічні та фізико-хімічні показники.
У порядку щоденного моніторингу за якістю питної води за минулий тиждень проведено сто вісімдесят вісім проб питної води. За результатами мікробіологічних досліджень відхилень не виявлено, а за результатами фізико-хімічних досліджень виявлено сто двадцять дев'ять відхилень від норми. Але ці значення є такими показниками, які є сталими протягом багатьох років і характерні для певного періоду, для літнього саме періоду року. Тобто наразі по Дніпропетровській області вода за мікробіологічними та фізико-хімічними показниками є придатною для споживання населення.
До того ж, дослідження водойм регіону подекуди виявили завищену кількість лактопозитивної кишкової палички.
В річці Самара виявлено перевищення лактозопозитивної кишкової палички від норми у сорок вісім разів. Це є умовно-патогенна бактерія, яка може викликати значні розлади шлунково-кишкового тракту. За фізико-хімічними показниками також на території області Проведено шістдесят п'ять досліджень води водоймищ, з яких двадцять відсотків не відповідають нормам. Це відхилення від норми виявлені в річці Самара та в річці Вовча в межах міста Павлоград. Інформація щодо даних відхилень направлена до органів місцевого самоврядування щодо застосування заходів зі свого, зі свого боку. Наявність лактозопозитивної кишкової палички, це кожного літа такий є показник, але колись більше, колись менше. Наразі через аномальні температурні показники, підвищення температури і, звісно, розмноження такої палички, воно дуже швидке. І якщо в великій кількості така кишкова паличка потрапляє до організму людини, вона може викликати значні розлади роботи шлунково-кишкового тракту, навіть перейти в хронічну форму. Надто для дитини, якщо ще для дорослої людини вона може, якщо при заковтуванні вода потрапляє до організму, тобто можна обійтись легким, як то кажуть, так, переліком, то для дитини це можуть бути страшні наслідки.
Такі ж проблеми зі здоров'ям може спровокувати холероподібний вібріон. Раніше його виявили у водоймах Дніпра, Підгородного та Нікопольщини. Натомість Маргарита Малишева зауважила, ця бактерія не викликає захворювання на холеру.